То давайте почнемо з народних методів лікування. Ну це ж улюблене. У мене є жінки, які собі на шийку ходили на процедури п'явки на шийку матки.
Чесно, це звучить, ніби я придумала, але це факт.
Які ти...
Та ми ж, типу, цією ботвою свиней в селі кормили.
Чоловік в портупеї варить борщ на кухні. Кохана, ти що, що з тобою? Я відкриваю, а там пеніс. Господи, а що зі мною не так? Я не хочу його цілувати. Гіалуронка туди, гіалуронка сюди. Тому що я доросла. В тридцять п'ять життя завершилось.
Да.
Вибачте, але це правда.
Я, чесно, від початку війни дозволила своїм пацієнтам писати щоденник матюків.
В будь-якій незрозумілій ситуації купуй нові труси.
Да, да. То давайте почнемо з народних методів лікування. Ну це ж улюблене. Ні.
Якось так склалося історично, що всі мої пацієнти дуже сильно люблять е- ці природні методи лікування.
Боже, мені аж страшно. Якийсь там часничний утвір, ой, ой, часничний відвар.
До речі, щодо чеснику, була в мене пацієнтка, прийшла з опіком слизових носу. Я кажу, що, що сталося? Вона каже, у мене був нежить, я вставляла фітільки з часника в нос і підпалювала їх, щоб воно прогрівало.
О Боже, яка жесть.
Ну, чесно, це звучить, ніби я придумала, але це факт.
Які ти придумала? В мене є жінки, які собі на шийку ходили на процедури п'явки на шийку матки.
О, Господи.
Тобто є умільці, які кладуть жінку на диван. Це ж ти розумієш, це ж не в кабінеті у гінеколога, це якийсь подпольний косметологічний салон.
Так.
Вони кладуть, вставляють їй дзеркало і туди ще ставлять цю п'явку. Тому, ти знаєш, мені здається, що мене нічого не, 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 не змусить здивуватися. Тому фітільки, ні, звісно, фітільки з чесником в носі.
Ні, це жахливо, це жахливо. І дуже сильно люблять у нас всі, якось так тож склалося історично, мабуть, тому що в Радянському Союзі ліків не було чи що, я не знаю чому. Але всі дуже сильно люблять е, вуха прогрівати і ніс прогрівати. А в тих випадках, якщо там, наприклад, уже гнойний гайморит або синусит, ви ніколи не знаєте, куди воно прорве. А якщо це гнійний отит, ви теж ніколи не знаєте, куди воно прорве. Воно може
А гріють як? Синьою лампою?
червоною лампою, або ще, знаєш, сольки підігріть в носочок насипать, покласти, або варене яєчко, або подпариться на картопелькою.
А ти смієшся? А я пам'ятаю, у мене в дитинстві був ячмінь, і мені в садку вихователька зварила яєчко, і вона мені на очко приклала і гріла.
Запроси офтальмолога, вона тобі розкаже, чому так робити не можна.
Ні, ну я розумію, ти просто розповідаю це.
Так, так. Ну, варто пам'ятати, що у нас тут в оцьому, в цій частині тіла, яка називається голова, знаходиться головний мозок. Тому, <laughs> так, По-перше, бажано ним користуватися, так.
Дякую, що ти нагадала.
А по-друге, варто пам'ятати, що всі ці прогрівання, вони сильно збільшують ризик того, що е, гній, який зберігається в носових пазухах або десь в слухових проходах, він може не, не прорвати назовню, він може пошкодити е, стінку.
Прорвати в мозк, давай так і скажемо.
Ну, якщо дуже грубо кажучи, то так.
Прорвати в мозок, і мозок затече гноєм. Ну, як є.
І всі ці гнойні менінгіти, які виникають в результаті отитів, якраз через те, що або їх дуже довго лікували вдома самостійно, або взагалі не лікували, або просто отіпакс покапали. До речі, отіпакс, е, вибачте мене, але це не лікувальний засіб, просто знеболюючий. Так, можна це вирізати, якщо що.
Супер, дякую. Ні, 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 ми нічого не вирізаємо, Таня.
<laughs> Антирекламу, щоб не робити.
Ні, ні, ні. Ми говоримо. Ну, у мене як от в гінекологу у нас є цитіал. Знаєте, мені хочеться заборонити на теренах України цитіал, бо їм миють піхву, їм миють після кожного статевого акту, їм миють пеніси чоловікам. І потім що у нас виходить пересушена е, слизова у чоловіків, пересушена слизова у жінок, і це вже така, знаєш, стовідсоткова контрацепція, ніякого сексу. Вже, вже все, тоді вже не інфекції не буде, не, не вагітності не бажане, вже нічого не буде.
Вже нічого там не буде.
Він там свої рани лікує, вона там ходить по гінекологам, лікує там молочниці, все що завгодно. І вже про секс ми, в принципі, забуваємо. Тому, да, Отіпаксу привіт, <laughs> Цитіалу привіт.
Привіт.
Да. Це те, що...
Так, ну це все, що я відношу до самолікування і те, чому цього робити не можна.
Скажи, будь ласка, про якісь такі міфи, які от були, може, в підлітковому віці, в дитинстві, там, ну, ти ж зростала як жінка, ти ж не відразу там така, гоп тобі там двадцять один рік, така, ну все, я поїхала, секс щодня, це моя базова потреба для здоров'я.
От тоді та. Угу. Угу.
І така, шух-шух-шух.
Ну, перший міф, що сексом займаються тільки проститутки. Це вообще, це моє все дитинство до дев'ятнадцяти років. Поки в мене не відбувся перший статевий акт, це завжди було е, мама.
Хто це навіював тобі?
Мама, звісно, і це таке було, ну, тобто це було щось як щось погане, як щось заборонене, як щось таке, ну що, ну, типу, це щось брудне.
Тобто так, Наталочка, будеш погано мити посуд, станеш проституткою. Що ти готуєш? Я от, я розумію, як лікар, е, там, да, цю, ну, цінність кейлу, але я його не можу готувати. Він мені як от якийсь такий, ну як тряпка якась така в роті.
Угу. У мене е, одна з...
Скажи такі, от такі, щоб я з нього закохалася.
Е, я зараз спробую, але я спочатку передам жарт своєї подруги і клієнта, клієнта, зараз вже такої близької подруги. Вона каже таке: господи, якби моя бабця знала, <laughs> чим зараз годувати треба, мангольдом і кейлом, да ми ж, типу, цією ботвою свиней в селі кормили.
Ось. З кейлом яка історія? Він чим менший baby kale, молоденький, тим буде ніжніший. Його можна просто заворачувати.
Я не бачила. Тобто в мене в магазині я бачу отакі оці, да, оця ботва, який свиней ми готували.
Коли ось ця штука з таким... Ем...
Я досі содрогаюсь від фрази моєї одногрупниці, яка казала, що вона прям своєму сину виціловує їй цей пеніс, цю мошоночку, поки не маленький. Я коли народила Миколу, <laughs> перший раз встала, міняти йому підгузник, відкриваю. Ну, по-перше, для мене шок, прикинь, в мене, да, дві попередні дівчинки, одні жінки навколо, ці одні вульви навколо. Я відкриваю, а там пеніс.
Подвійні стандарти. Ох, не люблять діти подвійні стандарти, коли тобі цього не можна, от ти забери телефон, не сиди в телефоні, а я буду сидіти на вечері з телефоном, наприклад.
Це в мене у Миколи улюблене. Чого це мені в айпаді не можна грати, а ти сидиш в телефоні? Я кажу, синочок, я в телефоні не сижу, я в телефоні працюю.
Да, пояснити про робочі моменти, навіть, да, ну, може продемонструвати.
А як я це перевірю, що ти працюєш в телефоні, а не сидиш в ньому?
<laughs> Ось на цей момент можна навіть показати. Дивись, ну тут не, не ігрушка і навіть не Майнкрафт, і ніяка броділка, стрілялка, <laughs> а гінекологічний огляд, якийсь опис, да, стану. Тому якби подвійні стандарти не заходять.
Інколи, ти знаєш, ну, от, ну, батьки, ну, тобі скажу по собі, я жива жінка.
Да. Ага.
Ти знаєш, я от інколи їх там всіх в садочок, в школу відправила, і от в мене там лишається до прийому п'ятнадцять хвилин. І от зараз в цей момент я хочу випити каву, ну і з'їсти цей марципан. От я більше <laughs> нічого не хочу. І коли, наприклад, там Микола знайшов мене мою коробочку з марципанами, а чого це тобі можна марципан, нам не можна? Я кажу, а тому що я доросла, я заробляю на нього. І я маю повне право, коли мені оце потрібно відчуття, ну я ж йому не скажу, нормальності себе, я кажу, тому що мамі інколи треба сісти з кавою, з'їсти цей марципанчик наодинці.
Угу, угу. Я щось подібне теж кажу.
І я не маю тобі пояснювати, чому. Бо я так, от я доросла, я мама, я приймаю таке рішення.
Угу. Угу. Я беру відповідальність за свої дії на себе, а за дітей поки що ми відповідаємо.
Да. А тобі не можна, тому що ти і так забагато їш всякого солодкого.
Тому. Угу.
Я взагалі бачу, у нас настільки е, вік нивелюється, у нас таке відчуття, що всі застрягли на віці двадцять років. І коли жінка там в сорок приходить, ой, ну очі сухі, піхва суха, ну, ну що тепер мене пожиттєве так робити? Я кажу, ні, ви можете як в чотирнадцятому столітті. В тридцять п'ять життя завершилось.
Да, абсолютно.
Ви ж хочете далі мати якісний секс, ви ж хочете далі е, керувати машиною, все нормально бачити, так? Гіалуронка туди, гіалуронка сюди, да, і п'ємо три літра е, рідини на води. Ну, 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 як є.
Саме так.
Ну, давайте будемо чесними.
<laughs> Саме так.
Нема чудодійственної пігулки, п'ємо воду і капаємо гіалуронку, і мастимо
Абсолютно. А яка Мастимо її всюди. Да.
Всюди. <laughs> Да.
Саме так.
У мене є пацієнтка, от я їй коли питала про тривожність, тому що є в неї порушення цикла, а аналізи в неї все добре. І вона каже, я спокійна, я спокійно реагую. Я кажу, ну щось же ж вас вибиває на оці функціональні зміни в здоров'ї. І виясняється, вона каже, батьки лишилися на окупованій території, вони підтримують ту владу. І вона каже, я ж не кину своїх батьків. От я тиждень збираюсь силами, я їм дзвоню, п'ять хвилин розмови, на наступний день я лежу, і знов я там працюю далі, потім знов тиждень збираюсь, ну і так вона там їм декілька разів на місяць е- дзвонить.
Це в тебе дуже усвідомлена пацієнтка, бо вона розуміє, що їй після цього дзвінка треба полежати, потім попрацювати, потім зібратися.
Да. Так от, щоб дійти до такого усвідомлення, правильно.
Це занадто, занадто усвідомлена.
Тобто для цього і потрібен ведення щоденника, і про рефлексії, що саме людині потрібно записати, розумієш? Тому що інформації купа, щоденник вдячності, там, щоденник ще чогось. От конкретно, що в кінці дня треба написати?
Знаєш, <laughs> що...
Ти, ти ж розумієш, мені ж треба так, оцю пігулку, раз, два, три.
Да, давай, давай.
Дихальні вправи, раз, два, три.
Щоденник вдя... Щоденник вдячності. Значить, якщо реально хочеться дякувати, можна цим користуватися. Але я, чесно, від початку війни дозволила своїм пацієнтам писати щоденник матюків. Кого вони хочуть, ну, прям понівечити. Тобто, знаєш, це така історія з агресією, да, з виплеском.
Угу, супер.
До цього додати ще бокс або е, якесь інтенсивне фізичне навантаження, да, там хоча б дуже інтенсивний біг, ну, якщо зовсім сил немає, хоча б планочку на дві хвилини.
Угу. А як ти підтримуєш стан свого лібідо в умовах війни?
Я ем, не знаю такого чіткого алгоритму, <laughs> прямо в мене не готова там відповідь один, два, три, чотири, п'ять. Але е, для мене важливі, е, важливий час для себе, для мене важливі мої тренування. Я ходжу, е, я ходжу от такий досить популярний е, в Києві зал, і такий формат, що ти купуєш абонемент і ходиш на різні-різні групові тренування.
Чим саме ти займаєшся?
Тобто, здебільшого, це силові або функціональні по типу кросфіту, які я чергую там зі стретчингом. Ну, тобто, залежно на що в мене є сьогодні сили, тим я й позаймаюся. Але це дає мені відчуття такої якоїсь сили фізичної, енергії, е, наповнює мене оцею енергією і до життя, і до сексу, і до якихось контактів з людьми. Це для мене важливо. Дуже важливі для мене оці всі там жіночі штучки, сходити на якісь процедури, зробити маску, зробити якихось там триста відновлювальних <laughs> лосьйонів на волосся, купити нову білизну. В мене теж є одна подруга, з якою ми сміємося, що в будь-якій незрозумілій ситуації купуй нові труси.
Дівчата, супер лайфхак. В будь-якій незрозумілій ситуації купуй е, е, труси, а тут же, звісно, красиві труси, і тут же гінеколог Сіліна, тут же пишуть коменти, так ви ж всім радите ходити без білизна.
Але красиві труси, да.
Труси купили, поміряли, ще раз впевнилися, яка ви класна, да? Ну і поклали їх. <laughs> Да, тут.